Ноа, no, no, ти провів свої дебютні матчі за кривбас. Які у тебе емоції з приводу цього? Та чи можеш вже оцінити рівень УПЛ? Адже у тебе є досвід виступів в інших європейських чемпіонатах? Я щасливий, що мав змогу зіграти у цих матчах, тому почуваю себе вмотивованим наразі. Сподіваюся, що я буду продовжувати розкриватися в професійному плані у кривбасі, ставати краще як футболіст. Рівень УПЛ дуже сильний, тому я буду багато працювати, щоб бути на рівні. Можу порівняти український чемпіонат зі швейцарським, адже в обох роблять акцент на фізичній якості футболістів та працюють над тактичною складовою гри. Вболівальникам дуже цікаво, як ти облаштувався у нашому місті і де мешкаєш? Як пройшла твоя адаптація у новій команді? Хочу подякувати товаришам по команді, тренерському штабу та робітникам клубу за цей теплий прийом, який вони мені влаштували. Звичайно, треба було звикнути до людей та міст.